Ми зараз будемо куштувати те, що їдять військовополонені. Це перше борщ. Ну, оскільки вони самі це і готують, а це росіяни, я не впевнена, що борщ – це борщ. Але, ну, от виглядає він, ну, слухайте, нормально. Зараз спробуємо.
Псує.
Він зовсім не солоний, але, ну, можна підсолити. Правильно? Так, в принципі, норм. На друге, це в них каша. Це яка каша? Це якась пшенична чи що? Ячменна якась.
Ні, це, мабуть, пшениця.
Пшениця? Нормально, смачна. І шматок м'яса. От.
М'ясо смачне.
Це яка яловичина, напевно, щось таке.
Яловичина. Щоб кошерно було.
<laughs> До речі, дуже смачно, вона м'яка, розвариста. І ще є купа хліба, от що я казала, те, що вони самі пекуть. І салат. Тут якась кабачок, от, напевно, те, що вирощують.
Маринований кабачок.
Маринований, да, і капуста. Ну, що я скажу? Дуже смачно, реально. Порівняно, ну і ця фраза банальна, але порівняно з тими умовами, в яких існують наші хлопці в Росії, оце просто пір.